Згідно з правилами, опалювальний період повинен завершуватися не раніше, ніж коли середньодобова температура повітря впродовж трьох діб перевищує плюс вісім градусів. За прогнозами гідрометцентру, в останні три дні березня середня температура повітря становитиме чотирнадцять з половиною градусів тепла. Це свідчить про те, що теплоносій можна вимикати, зауважує начальник управління житлово-комунального господарства Геннадій Милашенко.
То там в день вже до вісімнадцяти-дев'ятнадцяти градусів буде температура. Тому планується закінчити опалювальний сезон з тридцять першого нуль третього двадцять четвертого року з двадцять, до двадцять четвертої години.
Тож члени виконкому підтримали рішення щодо завершення опалювального сезону у місті тридцять першого березня. У свою чергу міський голова Микола Нога подякував фахівцям за роботу із забезпечення населення, організацій та установ теплоносієм.
Бо паливо було сухе, не таке, як починали. Основний теплоносій – це дрова. Через дрова ми протопилися практично цілу зиму, заготували дров з запасом трошки і на, на осінній період слідуючий.
Очільник громади наголосив на подальшому використанні під час опалювального сезону альтернативних видів палива. Зокрема, зауважив, що дрова потрібно почати заготовляти ще навесні.
З весни зайнятися заготовкою палива. Кошти і ресурси ми знайдемо такі, так, Оля Іванівна? Знайдемо. Купити зараз, заготувати, порубати, склати, скласти під покрівлю, щоб воно сухенько лежало, готове на слідуючий опалювальний період.